Ці футболісти були багатими ще до футболу, тому вони в футболі точно не через гроші. Французький голкіпер Тоттенхема Уго Льоріс народився в Ніцці. Його батько був головою інвестиційного банку, а мати успішним адвокатом, тому з самого дитинства Уго Льоріс міг дозволити собі розкішне життя. Тому в дитинстві, до того як почати професійно займатися футболом, Уго Льоріс мав щоденні уроки з великого тенісу, що є досить дорогим задоволенням. Німецький футболіст Маріо Гьоце також походить з багатої родини, і його батько в дев'яностих роках посідав дослідницьку позицію в одному з кращих університетів в Сполучених Штатах, в Єльському університеті. Авторитет батька Маріо Гьоце був настільки значний, що на початку кар'єри Маріо в футбольних колах навіть подейкували, що саме завдяки його впливу і грошам Маріо потрапив в великий футбол. Проте, звичайно ж, це були тільки чутки, які, скоріш за все, не відповідають дійсності, оскільки Маріо неодноразово в своїй кар'єрі доводив, що він являється одним із найталановитіших гравців свого покоління. Андреа Пірло міг би втратити всі гроші, які він заробив на футболі, і це абсолютно ніяк не вплинуло б на його рівень життя, оскільки його батько власник підприємства по виробництву сталі, а Андреа Пірло являється одним із її акціонерів. Крім того, з самого дитинства батько Андреа Пірло прививав своєму сину прагнення до саморозвитку, тому, крім футбольного таланту, Андреа Пірло також має досить непогану бізнес-освіту. Ще один італієць Джанлука Віаллі мав батька-мільйонера, і все своє дитинство він провів в замку, який називався Кастелло ді Бельджіозо і мав не багато не мало шістдесят кімнат. Безбідне дитинство мав також Робін Ван Персі, оскільки його батьки були представниками мистецтва і досить високооплачуваними. Батько був успішним і досить відомим в Нідерландах скульптором, а мати була художницею і дизайнером ювелірних виробів. Німецький форвард дев'яностих років Олівер Бірхоф також мав багатого батька, який був керівником енергетичної компанії. Ну а закриє наш сьогоднішній список легендарний каталонський захисник Жерар Піке, успішність родини якого починається ще з його діда. Виявляється, що Бернабеу був не тільки в історії мадридського Реала, але також і в історії Барселони, і це був Амадор Бернабеу, який був дідом Жерара Піке. І був він віце-президентом тієї самої Барселони. В свою чергу батько Жерара Піке був успішним бізнесменом і юристом, а мати була директором Інституту медичних досліджень.